Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Дітки, подивіться уважно на себе у дзеркало і скажіть, чого у вас є по два? Так, у нас є два ока, два вуха, дві руки і дві ноги. Але зазвичай говорять не два вуха і два ока, а пара очей, пара вух, пара рук, пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмета, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, праву та ліву. Це пара. Взимку на руки ми одягаємо рукавички. Вони в магазині продаються разом, не окремо. Ми кажемо пара рукавичок. Також на ніжки ми одягаємо черевики. На ніжки ми одягаємо зимові чоботи, лівий та правий. А зараз я пропоную пограти у гру «Добери пару». Черевики переплуталися. Нам потрібно знайти однакові і скласти пару. Уважно дивимось. Починаймо. Один черевичок ми взяли перший і шукаємо йому пару. Однакову. Уважно дивимось. Ось вона. Молодці. А тепер доберемо рожевому черевичку пару. Уважно дивимося. Ось вона. Це пара. Знайдемо пару ось цьому синьому черевичку. Уважно дивимось. Ось вона. Це пара, дітки. Зараз ми знайдемо рожевому черевичку пару. Ось ми з вами знайшли усі пари черевичків. Молодці, дітки, у вас все гарно вийшло. Подивіться уважно, що ми бачимо? Яблучко. А скільки яблук? Одне. Дітки, а як зробити так, щоб стало два яблука? Так, треба додати ще одне яблучко.
Дітки, давайте розглянемо наші картинки і скажемо, кого тут по два. Так, тут два грибочка, два банана, дві мавпочки. Дітки, а щоб позначити число два, ми використовуємо цифру два. А ось і цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. От така, як бачите, двійка. А давайте розглянемо, на що схожа цифра два. Так, вона схожа на лебедя, який зігнув шийку. А зараз давайте розглянемо, скільки предметів в одній групі, як склали число два. Один автомобіль, один літак. Це транспорт. Тож скільки предметів у групі? Два. Одна кукурудза, одна морква. А разом скільки? Два. Це в нас овочі. Одне морозиво, один сир. Скільки ми бачимо предметів? Два предмета. Це в нас продукти. Один метелик, один жук-сонечко. Це в нас комахи. Скільки їх разом? Два. Отже, дітки, один предмет ми позначаємо цифрою один. А якщо до цієї цифри докласти ще одну таку цифру, то скільки їх буде? Так, вірно, два. Отже, дітки, число два позначають цифрою два. І складається воно з двох одиниць. Ось ми з вами і дізналися, що склад числа два – це кількість предметів, яких два. Тваринки вирішили прогулятись на галявинку по стежинкам. По широкій піде білочка та зайчик, а по вузькій собачка та кішечка. А де яка стежинка, звірі не знають. Як перевірити, де широка стежинка, а де вузька?
Правильно, способом накладання. Ми накладаємо одну стежинку на іншу. Тож, якого кольору широка стежинка? Синього. А якого кольору вузька стежинка? Червоного. Якою підуть стежинкою білочка та зайчик? Так, синьою широкою стежинкою. А кішечка та собачка підуть червоною вузькою стежинкою. Молодці, дітки! Цифру два можна зліпити з пластиліна. Викласти її за допомогою мотузки. Можна викласти її з паличок. А зараз давайте спробуємо пальчиком обвести цифру два. Починаємо зверху, ведемо до верху, заокруглюємо донизу і малюємо хвостик. Давайте ще раз. Зверху заокруглюємо, донизу і хвостик. А тепер давайте спробуємо написати цифру два у зошиті. Розгляньте її. Цифра два складається з верхнього правого заокруглення, яке переходить у довгу пряму похилу лінію та коротку горизонтальну. Беремо ручку або олівчик у праву ручку і починаємо. Ставимо крапочку трішки нижче серединки верхньої сторони клітинки. Ведемо до верху та заокруглюємо. Ведемо низ похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. І, не відриваючи руки, пишемо коротку хвилясту горизонтальну лінію до правої сторони клітинки. Пишіть, тренуйтеся, і у вас обов'язково все вийде. А я чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, малята!